Всім привіт! З вами я, Мельник Павло, і канал Дивний Рух. Побутує думка, що спорт і фізичні навантаження – це тільки для м'язів. Ну, може ще для серця, для дихалки і так далі. Але насправді саме фізичні навантаження найбільше впливають на наш настрій і відчуття впевненості. Більше того, дослідження показали, що регулярні фізичні навантаження за рівнем впливу на здоров'я нашого мозку перевищують навіть антидепресанти. А ще раніше вважали, що для профілактики деменції потрібно виконувати розумові вправи, вивчати мови, грати в шахи і так далі. Але останні дослідження показали, що найкраща профілактика деменції знову ж таки фізичні навантаження. І в цьому відео я розповім про те, як спорт впливає на наш стан, на наш мозок, на нашу впевненість у собі, на нашу поведінку. Також я розповім про свій особистий досвід, що саме я відчув. Тож інформація буде дуже цікава. Дивіться відео до кінця, отже, починаємо. До речі, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, не пропускайте жодної новинки. Що ж, спершу розкажу трохи про свою історію. Займаюся спортом я дуже давно, почавши зі школи. Був я тоді доволі худим, слабким хлопцем, який захотів нарешті десь в сьомому-дев'ятому класі стати чоловіком. Ну, підстриг я свої довге волосся, почав регулярно ходити в спортзал, бігати, тренуватися і справді почав почуватися краще. І зі спортом е, я, так би мовити, подружився. А потім був період, коли я зробив перерву на кілька років. До речі, більшість відео, що виходили на цьому каналі, були саме в час, коли я активно займався спортом. Але потім трапилися деякі події, певні зміни в моєму особистому житті, я об'єктивно проходив непростий період, і тоді мені спала на думку ідея: а давай я знову почну займатися спортом інтенсивно і буду херачити щодня. І я почав це робити. Кожного дня у мене був або спортзал, або кардіо, велосипед і так далі. Плюс ходьба, загалом дуже багато регулярної фізухи. І я чудово відчув на собі, наскільки класно регулярне фізичне навантаження впливає на настрій. Навіть хочеться сказати людям, які сидять на таблетках, просто замініть це на фізуху. Це реально працює. І дослідження це теж підтверджують. Як же насправді фізичні навантаження покращують роботу нашого мозку? По-перше, одразу після тренування починає виділятися так званий бі ді ен еф. Це нейротрофічний фактор мозку. Це своєрідне добриво для нашої психіки. Він миттєво покращує концентрацію, настрій і знижує тривожність. Люди, які щойно потренувалися, справді почуваються бадьоріше і краще. І одразу хочеться співати пісні, жартувати, посміхатися. Дехто каже, о, ендорфінчики пішли, але насправді у більшій мірі це саме нейротрофічний фактор мозку. Це той фактор, який працює буквально з перших хвилин.
Але є, звісно, й довготривалі наслідки, які накопичуються тижнями і місяцями. Доведено, що у тих, хто регулярно займається, покращується нейрогенез. Нейрогенез – це створення нових нервових клітин, особливо в гіпокампі. Кілька тижнів регулярних занять спортом збільшували об'єм гіпокампу у деяких людей на два відсотки, що відповідає омолодженню мозку на два роки. Також доведено, що регулярна фізуха зміцнює нашу префронтальну кору, яка відповідає за контроль емоцій, прийняття рішень і концентрацію. Тобто те, чого люди намагаються досягти через самодисципліну і самоосвіту, буквально прокачується спортом на клітинному рівні. Більше того, у тих, хто регулярно займається, покращується психіка, стійкість. А ще відбувається так званий ангіогенез – утворення нових капілярів. Мозок краще забезпечується кров'ю і киснем. Здоровий мозок – це кращий настрій, продуктивність, концентрація, впевненість, і цього можна досягти фізичним навантаженням. Тут логічно виникає питання, а який тип навантаження кращий? Є е, два основні стовпи – це кардіо, біг, плавання, велосипед, еліптичний тренажер тощо. Та силові тренування – це спортзал, ваги, гантелі. Насправді і ті, і ті навантаження дуже корисні для мозку, вони діють з різних боків і доповнюють одне одного. Ефект підвищується дофамін, серотонін і норадреналін. А силові тренування підвищують інсуліноподібний фактор росту, знижують рівень запальних процесів і теж сильно впливають на мозок. Навіть доведено, що силові тренування покращують когнітивні функції, а не лише качають біцепс. У підсумку, найкращий варіант – це поєднувати кардіо і силові.